Давайте ж тепер перейдемо до моєї найтрагічнішої сторінки сьогоднішнього етеру, тому що ми вже поговорили про, власне, спікерів від російського патріархату ФСБшного і українського ФСБшного патріархату. В принципі, це і то, і то російське, і українське, воно одне і те ж, якщо говорити про московський патріархат. Але ви побачили деяку невеличку різницю. Якщо росіяни воюйте, відбивайте, добро має бути з кулаками, то українці терпіть, будьте смиренними, нічого не робіть. Якщо вас вдарили, то ідіть зі своїм добрим словом, тра-та-та-та-та-та. Тобто ми побачили два прояви однієї і тієї ж самої агентури ФСБ в Україні через культурний продукт, в тому числі через поп-культурний продукт, через інформаційний тероризм, через захід в освіту, через захід в промо на державних каналах, де возносять Януковича, Пашу Мерседеса. Одним словом, все це продають масам. А давайте ж тепер подивимось на маси. Звичайно, зараз я презентуватиму вам найяскравіших персонажів. Але справа в тому, що у більш чи менш трагічному прояві оте, що насрано в головах у цих жінок, воно насрано у багатьох парафіян Московського патріархата. В більших чи менших масштабах. Там же росте и какая разница на каком языке, и я хочу ходить туда, в какую церкву, как эта церковь вне политики, тощо, тощо, тощо. Ну і взагалі на меня не нападали.
У вас не йде війна?
Відео записую.
Та ви що, а як так не йде війна? А ви звідки?
Я московского патриархата.
А?
И что теперь?
И что теперь? На меня никто не нападал, я ни с кем не воюю. Я мирный житель.
То есть в Украине войны нету, да?
Гражданская идет, а в Москве нет.
Гражданская?
І насправді таких відео дуже багато. І дуже багато, набагато більше ще таких ситуацій, в яких такі розмови відбуваються, але це ніхто не записує. Тим не менш, Мар'яна П'єцух вміє класно робити репортажі, і я користуюся її репортажем для того, щоб на прикладі двох жіночок показати глибину насрано. А насправді, якщо ви думаєте, що найупоротіші прихожанки Московського патріархату виглядають інакше, то ні, вони виглядають приблизно отак.
Зачем мне эта война?
Да, нам не нужны войны.
Чтоб друг друга били.
Мы молимся, чтобы...
Бог создал человека для жизни. И тут, и там тоже для жизни.
Да.
А чому війна почалася, як ви думаєте?
А почему война?
А потому что беззаконие превзошли грехи людские.
Потому что не... Дай Бог попустил.
Отделить Белая Русь, Великая Русь, Малая Русь. В честь Святой Троицы. На концах Русь, Русь, Русь. В какой-то стране из трех Русь. Великая Русь, Белая Русь и Киевская Русь. Крещение было Руси, а не Украины. Тогда не было названия Украина. В помине, где когда святой вышел крестить Русь.
На концах Русь, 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 я щас усрусь. І от вони розповідають Мар'яні, але дивіться, насправді те, що вони говорять, це ж не те, що вони знають. Це не те, які знання у них залишилися після школи. Це те, що говорять батюшки на проповідях. І от це ми вже чули в деяких таких інтерпретаціях, там «Развалился Советский Союз» у цьому відео, як його, господи.
Виноват Майдан и те, кто его устроили. Как за большой атлантической лужей, так и все, кто здесь на континенте этим занимался. Кто разрушил ту любимую страну, которую мы любили, в которой я лично жил, которые просто забрали землю из-под ног.
Разрушили СССР, виноват Майдан.
Янукович был. Мы не хотим его. Дети вот такие маленькие идут.
Майдан.
Майдан. Мы не хотим его. Он нам... Не хочу говорить. То, что ты ребенок, а ты против власти идешь.
Идешь против власти, а против власти нельзя. І далі
Ну, а те, що Путін зараз каже, що Україну взагалі створив Ленін, ви як вважаєте?
А это Ленин назвал это Украина и Петлюра. Переименовали, когда революция была, когда священника всех хотели уничтожить.
знают, что хотели всех священников уничтожить, но что-то прошло не так, и
Тоже.
А як ви ставитесь до Путіна загалом?
А?
А как
До Путіна як ставитесь?
А как же, это наш правитель.
правитель он?
Путін?
Да, и святейший патриарх, и Путин.
Он править, они править
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Эти властям.
Ага. Михаил Архангел сказал, подчиняйтесь властям, а наш президент Путін. Ну і там далі було про ядерний пепел, тому що, як ви пам'ятаєте з Армагеддона імені, этой, господи, Марченка,
И произошли молнии, громы, голоса, и сделалось великое землетрясение, какого не бывало с тех пор, как люди на земле. Такое землетрясение, так великое.
ви думаєте, що цей інформаційний продукт якось відрізняється від того, що їм там по церквах розповідають? Ні.
Ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что Весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение.
За неподчинение весь мир может взлететь, ядерный пепел. І тут ти розумієш, наскільки от церковна пропаганда не відрізняється від соловйовської. Тільки соловйовська – це ще сумнів, а церковна – це Бог так сказав. І, Володя, пишеш, це дві манди алкашки з Магадана? Ні! Одна з Києва, а друга з Курська. А вважай, що з України. <laughs> Ну, ой. Коротше, кара Господня.
Що стало причиною війни? Тобто, наскільки ви зараз до Росії ставитеся?
Гріхи наші. Бог попустив нам кару за те, що ми вже 100 років йдемо проти волі Божої. 100 років, як розп'яли царя, і люди відійшли від церкви. Як порушили ці храми, усіх побивали священників, скільки погинуло священників. Люди пішли проти Бога. Це кара Господня.
Кара Господня. Хто пішов проти священників? СССР. Ми хотім назад в СССР, а взагалі, щоб відбиватися від Путіна, треба...
Бог сказав Євангелію, любіть друг друга. Він не казав нам, йдіть убивайте. Коротше, треба всім вивчити гарно Євангеліє і жити по Євангелію.
Як до нам достукатись до них, щоб вони перестали нас вбивати?
Як молитися, просити, Господи, помилуй нас.
Росіян.
Моліться, а вообще, насправді, це все Бог, я нагадаю вам.
Янукович.
Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен. Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
Все от Бога власти поставлено, деточка моя.
Але він вбиває українців.
Да,
Да это не он, это Бог расправляется.
Это
У него стрелы такие у Бога.
Пиу, пиу, пиу. Это Бог. Вы что? Это не Путин, это стрелы у Бога. Это... Я розумію, що це просто дві божевільні бабки. І та теж. І зараз я покажу вам наступну теж. Але це певне ядро божевілля, яке ФСБ теж активно використовує на наших широтах. Більше того, це божевільне ядро розпшикує веселящий газ. Ну, от, наприклад.
Де взялася держава? Где взялась?
Ми зараз перебуваємо в межах території української держави.
Нет украинской державы.
Що ви маєте на увазі?
Есть только Бог. Украинской державы нет и не будет.
А ви де зараз перебуваєте?
Я где? Я у Бога. Я служу Богу.
В якій ви країні зараз?
Ну, ни в какой.
Прихожанка Києво-Печерської лаври. України немає. Ви ж розумієте, що це не просто у неї в голові, звідки з'явилося, вітром надуло.
А территория, я бы сказала, чья это территория. Территория, тут просто вы присвоили чужую территорию, и вы ее называете своей.
А чия ж вона тоді була? А чия ж вона тоді була?
Вот сейчас идет война. Территорию отвоевывают, свою отвоевывают территорию.
Зараз ви виправдовуєте російську агресію?
Ваша, агрессия ваша, не российская.
Ви розумієте, що це кримінальна стаття, те, що ви зараз говорите?
Я говорю, это агрессия ваша. Да вы пишите мне это до жопы.
Їй до жопи, в принципі, все, що думають українці, їй не до жопи, що думає Бог в виді Путіна і так далі. І, в принципі, цих бабок для такого, ну, і надрочують, тому що, ну, ось, наприклад, я подивилася відео 2002 року. Пікет православних московського патріархату біля Київської міськради проти католицької окупації Києва. Я не знаю, в чому там справа була, але виглядало це. І оці от бабушки, вони завжди були таким ядерним потенціалом. Знаєте, як нельзя грязную бомбу випускати, випустимо бабушек. І от, наприклад, я таку, наприклад, знайшла теж в архівних відео медіатеки Суспільного.
К секире, к топору зовет нас Иоанн Креститель. Филарет, наверное, не читал Новый Завет.
Чають, розгулюють за границям, отдає тільки
Долой НАТО с нашей святой земли.
Прийде врем'я, все-таки його вберуть.
Долой режим Кучмы.
Долой, хватить нас мучить уже, як йому не стидно, народ не хоче, а він ховай куєжа.
Становитесь, пусть становится. Не загораживайте.
Долой НАТО с нашей богоподобной земли, долой кучмоподобных! Вы что, не слышали, что Иоанн Креститель звал всех к секире, к топору? І це акція «Кучму геть». Ось така дуже... По-моєму, ця бабушка так нормально на всіх днях Побєди зажигала. Реально не можу знайти якісь відео. Якщо ви згадаєте, кидайте в коменти, весело це згадувати. Але насправді я можу вам показати іще одне відео, яке мене вразило просто до глибини душі. Це відео, скрін якого я покажу вам після того, як покажу відеоряд. І приготуйтеся, бо видовище неприємне, і мені особливо неприємно дивитися на дитину віку, коли він не здатний контролювати те, що відбувається. Але полоумна бабушка зробила з нього петрушку, І більше того, виставила це для запису, щоб всі дивилися і насолоджувалися видовищем. Чесно кажучи, це знущання над дитиною. Мені здається, соціальні служби мали б за таким слідкувати. Але це теж був якийсь протест стосовно того, що там відбувається в Лаврі. Зокрема, туди прийшли як ті, хто протестують проти московського попа, так і ті, хто захищають московського попа. І от зараз ви побачите тих, хто московського попа захищає. І бабушка привела з собою онука чи онучку, ну, онука, очевидно. І, ну, це реально знущання над дитиною. У мене немає ніяких слів з цього приводу, і мені просто жахливо дивитися це. Наскільки ця дитина безпорадно хоче заховатися, а їбанута на всю голову бабушка виставила його як, я не знаю, балалайку в музеї руської культури. Ви можете піти подивитися акція «Геть московського попа», 2009 рік. Дитина виросла, не знаю, які у неї зараз стосунки з бабушкою і де ця дитина. Маю надію, що він з бабушкою більше не спілкується, тому що бабушка глибоко їбанута. От, і якщо говорити про питання дітей, то, звичайно, московський патріархат дітей без уваги не залишає, як у вигляді інформаційного продукту, який можна спекулювати. Слухайте текст дуже уважно.
Когда троих деток похоронили. Прилетела мина, бабахнула, девочке 9 лет, мальчику 3 годика. Да, трое деток погибло, родители остались живы. Трагедия. У кого-то маму на куски разорвало на его глазах, допустим. У кого-то вся семья погибла, он один остался, да, потому что снаряд прилетел в дом.
Потому что снаряд прилетел в дом, да? Вот снаряд взял и прилетел. А якби не було російського вторгнення і гібридної війни, починаючи з 2014 року, то нічого б не прилетіло. Но мы сейчас, как бедные детки пострадали. І більше того, з одного боку діти гибнуть, а з іншого боку дітей воспитывает церковь.
Они жили в разных местах. В Донецке, Луганске, Дебальцево, Горловке, Сартане, Авдеевке, Мариуполе и других когда-то мирных украинских городах и селах, которые превратились в пылающие точки на карте боевых действий. Все эти дети мечтают об одном – о мире. Но только от взрослых зависит, сбудутся их мечты или нет.
А цікаво, а хто ці дорослі? А почему эти города когда-то были мирные, а теперь не мирные? Про це мова не йде. Інформаційний продукт Московського патріархата побудований так, щоб не було зрозуміло, хто відповідальний, тому що відповідальна Росія, вона ж не може це сказати. А було напівнатяками, типу, Україна винувата, що не піддалася Росії, і тому діти страдають. Взагалі, православний контент для дітей – це дуже цікаве видовище. У мене є декілька зразків. Це не пов'язано прямо от вообще з тим, що я сьогодні вам розповідаю, але мені хотілося нагадати вам про таке відео.
Когда люди ведут себя очень плохо, злые, не верят в Господа, не живут, как учит нас Библия, они заслуживают смерти. И вот нас с вами, ребятки, мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными, Сережа. Бываешь ты непослушный? Вот приколотили на крест. Вот такими гвоздями, Сережа. Представляешь? Ребята, представлять? Вот давай-ка я тебя Больно?
Нет. Да, так страшно.
А Иисусу прибили ручки, ножки.
І ми, ребята, всі теж заслуживаем смерти, говориться бабіща. Я така, знаєте, я дитячий контент вже і так ще сприймаю після того, як у мене з'явився Лесик. І я просто це дивлюся і така думаю, боже, ну типу, якщо дитина це побачить, це ж удар по психіці просто максимальний. А русскоязычный контент, он такой. І взагалі я можу сказати, що проблема в тому, що московський патріархат впливає на дітей не лише через ті приклади, які я показала вам зараз, а і в українських містах, в інший час, в інших контекстах. Ну, наприклад, ну, не те, що це не було, війна на той момент уже була, але все одно це був, не знаю, по-моєму, це чи Тернопіль, чи щось таке. І от там був, наприклад, такий концерт для дітей православних.
Фестиваль приурочено сторіччю пам'яті царської сім'ї та 1030-річчю хрещення Київської Русі.
Фестиваль сторіччя пам'яті царської родини.
2000, очевидно, 18 рік, якщо там 30-річчя хрещення Русі. Сторіччя пам'яті царської родини. Давайте згадаємо і вшануємо пам'ять розстріляної большевиками царської родини. Нам дуже бракує такого контенту для дітей. Ну і, зрештою, вплив буває ще й такий.
Боже упасі. Ніяких вакцин. Боже збав, ви що? Не треба над нами проводити і над нашими дітьми експерименти. Ніяких вакцин. У нас наша вакцина – це причастя, це таїнство Святої Церкви. Оце наша вакцина. І других ми вакцин не признаємо.
Угу. Не треба проводити над нами експерименти, тому що московський патріархат уже над нами всі експерименти провів. Все. І взагалі православні в Україні все краще знають.
Вакцина давным-давно уже есть. Встроенным туда наночипом. Будут якобы для борьбы будут заставлять всех, якобы для борьбы с здоровьем. И когда введут, вы станете как идиот. Допустим, вы скажете: «Порошенко негодяй». Сразу вас отлучают от банкоматов, трудовой книжки сразу выгоняют с работы. Вот для чего это по всему миру сделано. Это полное вранье.
Откуда вы это знаете?
Это знают все люди, православные, все знают.
Это знают все люди, православные, все знают. Это знают все люди, православные, все знают.
Короче, вакцина з наночипом, і якщо ти говориш, що Порошенко плохой, то тебя отлучают від банкомата. Розкажіть мені, звідки він це взяв? Звідки? Это знают все православные. Секретные данные. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ну і ми підходимо до фіналу. Багато хто сьогодні написав мені стосовно того, що очікує згадки про Рафаїла, батюшку. І я можу сказати, да, батюшка Рафаїл актуален, тому що, виявляється, він не один такий є Рафаїл, ось ще оцей є Рафаїл, але всі ми пам'ятаємо історію про огурці Рафаїла, не можу не згадати вам. Навіть не пам'ятаю, в якому місті той батюшка жив, але його парафіянки вразили мене до глибини душі, і не тільки мене, ви ще про них пам'ятаєте, давайте ж згадаємо і побачимо наочно, як Московський патріархат докладається до розжиження мізків.
Ну, и когда подошла к батюшке и исповедовалась, уже когда батюшка разрешительную молитву читал, он меня сильно положил ручки свои на голову и читал молитву. Он меня сильно-сильно придавил прямо к кресту лицом. Вот он настолько молился, мне аж было немножко больно. И молился больше обычного. Я на следующий день причастилась.
Когда пришла домой, ну, готовила кушать. Полезла в кладовку за огурцами. Поставила, кладовка высоко, поставила две скамейки, стала на них, достала огурцы. И забыла, что я стою на скамейке, на скамейках. Я просто шагнула так вот назад и упала навзничь. С огурцами со всеми. Я бы могла перебить себе позвонок. У меня была, конечно, спина черная. Банка разбилась. Я думала, что нога мне поломана. Но я поднялась, у меня было все нормально. Потому что это только по батюшкиным молитвам. И тут он меня сохранил жизнь. Вот я немножко сутулая осталась, понимаете, после этого. Но у меня я хожу, я хожу, я двигаюсь, я работаю, я живу. Я очень им благодарна.
<clears throat> Батюшка Рафаїл уже помер, але от тільки чуть-чуть сутула, а так <laughs> все нормально. Але насправді не хочу з приводу цього сміятися, тому що це все, якщо не досліджувати, виглядає божевільною, а якщо досліджувати, виглядає дуже травматичним сектантством. Ось вам ще приклади.
Всі батюшку живим бачили, а я ні разу не бачила. Ну, кажу, слава тобі, Боже, сама ж собі в мислях, що хоч на могилку приїжджаю і бачу. А потім дивлюся на сонце, дивлюся жовтеньке кругом, потім розовеньке, потім почало зелененьке, як радужно, отако розпливатися. Я глянула, батюшка Рафаїл, я його істинно бачила, ну недовго, він показався і потім розплився. Я його бачила собственними очами.
Я люблю батюшку Рафаїла, я скучаю, я з радостю їду на цю святу могилку, і я його боюся. Но цей страх спасительний.
Он помогает всем. Только надо молиться к нему, надо просить его, от всей души надо просить. Он всем поможет, он всех спасет. Он всех от всех враг защитит. Он очень сильный батюшка, очень сильный. У него благодати много, тут благодатное место, тут очень много благодати.
Благодаті можна всратися так багато, і тому він постійно мироточить. Скрізь. Він уже давно помер, але всі предмети, до яких він торкався, везде мироточить. В принципі, я до нього не торкалася, але сижу, мироточу, просто спинитися не можу.
Що фотографії батюшки Рафаїла мироточать, а водичка з джерела зцілює від невиліковних хвороб. Віруючі їдуть до могилки за покликом серця, щоб отримати благословення та прощення.
Неисчислимое множество раз мироточат иконы и фотографии архимандрита Рафаила и на святой могилке, и у людей по всей земле мироточат даже газеты, книги и диски о батюшке.
Неисчислимое число раз. Мироточат газети. Все, мене порвало. Мене передоз московським патріархатом.